В Івано-Франківську впорядкують зелені насадження. На благоустрій парків і скверів міська влада виділила 300 тисяч гривень. Місцеве зелене господарство розпочало формування крон дерев уздовж міських вулиць, обкопування клумб. А також комунальники зрізають старі дерева, які становлять загрозу для господарських об'єктів та людей загалом.
Було виділено нам кошти з попереднього тендеру 300 тисяч гривень, які ми зараз за погодженням Департаменту комунального господарства працюємо над формуванням дерев і крон і обрізування по вулицях нашого міста. На квітень місяць після сходження снігу ми плануємо очистку всіх скверів.
Попри занепокоєння івано-франківців з приводу так званих аварійних дерев, суттєвої небезпеки для життя зелені насадження не становлять, запевняють представники Держслужби надзвичайних ситуацій. Розрідження крон, зрізання старих дерев і посадка нових насаджень – це традиційна екологічна акція, яку комунальники здійснюють з настанням весни. Обрізка одного дерева обходиться міському бюджетові в середньому в 1000 гривень.
Я б не сказав, що в нашому місті якась катастрофічна ситуація з деревами. Проводяться обстеження і комісійно визначається, які дерева вважаються аварійними. Ці заходи, вони вимагають коштів. Скажімо, тільки по попередніх наших підрахунках, десь я маю такі підрахунки, що зрізати одне дерево, то треба десь порядка 1000 гривень.
Наразі працівники зеленого господарства уже розчистили насадження на центральних вулицях міста і розпочали благоустрій окремих мікрорайонів. Вікторія Куян, Сергій Щочкін. Новини на вежі.